Пацанчики, усім хай, і сьогодні в мене гарна новина. Е, Коротше, я тут сім місяців проходив Super Bear Adventure і, коротше, проходив там різні збереження і на, на збереження B я пройшов, коротше, всю гру. Якщо ви мені не вірите, то пішли, я вам покажу усе. Черепаха град фуловий, просто фуловий. Сніжна долина, Бімотепська пустиня, гігантський дім, ну і під кінець вулик. В мене колись була срібляна медаль, але я прийшов. І я не знаю, чого мені показує діамантовий час. Ну, ладно, опустимо це. Мене цей брат барина так сильно мучив. І, коротше, я його десь два чи три дні питався пройти. Ну, і я пройшов на сто відсотків. Це збереження. Ну і дайте я вам покажу попросту три зірки. І це моє основне збереження, з якого я все починав. Ну, і якщо ви бачите збереження це, то там всього ж то малесенька частинка пройдена. І все. Ну, я дуже був сильно радий, коли я нарешті пройшов це збереження на сто відсотків дев'ятого квітня, тобто сьогодні. Попросту. Я не знаю, що казати. Ну, я вам про це збереження говорив. Там є, є фулове, Сніжна долина і черепаха град фулові. Коротше, таке собі. А ось ось просто імба.
Ну і дякую Екві... EKVION за спідран по вулику на золотий час. Просто дякуємо йому велике, щоб я без нього би робив. І цей совет за гусеницею просто, просто такий, просто крутий, гарний, чудовий. Я не знаю, як ще сказати. Ну, а на цьому все. Всім bye-bye. Ну, а Альфа також чудесний гравець в Super Bear. Коли я в перший раз побачив його аккаунт, просто був в шоці великому, як такий спідранер грає дуже гарно. Просто, а коли я побачив, як він пішов вулик за три хвилини, просто був просто був у шоці.